Суми, краще місто мрій.
Я Матвєєнко Олена Іванівна, учитель хімії загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ятнадцять міста Суми. Тривалий час працюю з науково-педагогічним проєктом «Росток». Вашій увазі хочу запропонувати фрагмент учнівського творчого проєкту «Дослід, який мене вразив». Проєкт створений учнями п'ятих-сьомих класів. Увага в цьому проєкті зверталася перш за все на моделювання природних процесів. Екологічна освіта та виховання розглядається нами як складова усіх ступенів шкільної хімічної освіти, тому цьому питанню теж приділена належна увага. І ще один напрямок роботи – це пропедевтика хімічних знань. Саме учні п'ятих класів вивчають елементи хімічних знань на уроках навколишнього світу. Тому в презентації є учнівський проєкт, який створив учень п'ятого класу.
Проведемо реакцію між сульфатною кислотою і нітроацетанілідом. Змішуємо ці речовини. Одержуємо суміш рожевого кольору. Реакція відбувається під час нагрівання. Чорна пориста маса – результат цієї реакції.
Я хочу прокоментувати цей дослід. Нітроацетанілід – це аморфна органічна речовина. Вчені вважають, що її поклади можуть передувати утворенню нафти. Готуючись до власного проєкту з хімії, я хотіла дізнатися, чи можна таку реакцію поспостерігати у природі. Виявилося, така реакція може відбуватися під час виверження вулкану. Як ми знаємо, під час виверження утворюється дуже і дуже багато сірки. Саме вона передує утворенню сульфатної кислоти. Як ми знаємо, під час виверження вулканів утворюється дуже-дуже-дуже багато газів. Вони, утво... вони можуть розпушувати гірські породи. Під час цього утворюється е, всім нам знайома пемза. Отже, цей дослід демонструє реальний природний процес.
Проблема утилізації відходів з кожним роком стає все актуальнішою. На звалище все більше і більше потрапляє пластмаси. За оцінками експертів, двадцять відсотків всіх відходів складають полімери. У руках я тримаю пінопласт. Це легка, нерозчинна у воді, хімічно інертна речовина. Як же її можна утилізувати? Дослід, який мене вразив, пов'язаний з утилізацією пінопласту. Цей дослід вразив мене тим, що дуже простий. Наливаємо у ємкість ацетон. Занурюємо у нього великий шматок пінопласту. За лічені секунди пінопласт розчиняється. Я дізналася, що цей дослід має практичне значення. Речовина, яка утворилася під час розчинення пінопласту, далі використовується у виготовленні черепиці, тротуарної плитки, також використовується для виготовлення килимового покриття, внутрішнього покриття авто. Також я дізналася, що на подрібненому пінопласті добре осаджується розлита на поверхні води нафта. Це має значення для вирішення екологічних проблем. Таким чином, дослід, який ми побачили, дає змогу утилізувати пінопласт і робити на його основі різні корисні, екологічно безпечні товари.
Мене вразив не дослід, а явище природи – північне сяйво. Яке відношення воно має до хімічних процесів? Коли сонячний вітер досягає Землі, його частинки потрапляють в магнітне поле Землі. Земля – це гігантський магніт з полюсами, і тому ці частинки втягуються в магнітне поле Землі. Тут-то все і починається. Коли електрони і протони входять в атмосферу Землі, вони зіштовхуються з атомами і молекулами газів атмосфери, і починається реакція. Під час зіткнення деякі атоми втрачають свої електрони, інші одержують додаткову енергію. В залежності від висоти магнітного потоку може переважати якась з цих реакцій. Наприклад, якщо переважає перша реакція, то сяйво буде червоне, якщо друга – жовте, якщо третя – фіолетове. Таким чином, явище північного сяйва є одночасно і фізичним, і складним хімічним явищем.